Зробіть цей тренд з вашою собакою, і по її реакції ви зрозумієте, чи з вашою собакою все в порядку, чи щось не окей. Так от, якщо на ваш крик цей пісенний ваша собака реагує, боїться, да, або облизує вам обличчя, або починає заграватися трошки чемно, або мордочку відвертає, зіває, якимось чином мовою тіла показує зменшення в розмірах, це значить, все з вашою собакою добре. У випадку, якщо ваша собака, як ротвейлер, починає гратися дуже нагло, гавкати, кусати, агресувати, значить, ваша собака не знає нормальні соціальні норми небезпеки. І таким чином ваша собака може бути агресивною як до вас, так і до інших учасників соціуму. І така поведінка, друзі, собаки говорить мені про те, що ви з вашою собакою так граєтесь, ви на неї кричите, ви можете руками там махати, е, гратися як з кошкою з нею. А вона у відповідь ставить на вас лапи, кусає, гавкає, типу це гра. Але, на жаль, такі ігри закінчуються дуже, дуже погано, тому що це не просто гра, а створення відносин, де собака використає такі навики обов'язково з вами, коли їй щось не сподобається, і в агресивній формі, а потім і з іншими учасниками соціуму – люди, діти, собаки і тому подібне. Тому такі ігри забороняти треба. А безкоштовне навчання в шапці профіля по посиланню дивилися?